Історичний фільм Олеся Саніна «Довбуш» після четвертого прокатного вікенду є найкасовішим українським ігровим фільмом дві тисячі двадцять третього року. «Довбуш» зібрав понад сорок три мільйона гривень, а кількість проданих квитків перевищила триста чотири тисячі. Раніше рекордсменом був фільм Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург». На його рахунку зібрано тридцять чотири мільйона гривень. Картина Олеся Саніна вийшла у кінопрокат двадцять четвертого серпня. Перед тим стрічку було презентовано на Одеському кінофестивалі. Над фільмом працювало близько трьох тисяч фахівців. Створено понад тисячу колоритних костюмів та близько двадцяти локацій, які навіть місцеві мешканці сприймали за автентичні. У наймасштабніших сценах брали участь п'ятсот людей, а одночасно в кадрі перебувало п'ятдесят каскадерів. Фільм уже змогли побачити у Чехії, Словаччині, Південній Кореї, Литві, Естонії, Латвії та Німеччині. Нагадаємо, прокат кінокартини триває.